Коротше, давай на натурі <laughs> наступне відео розберемо, чому дівчата виходять заміж за всяких таких аболтусів, нормальні дівчата. Да, я думаю, це буде... Блін, чекайте, я стараюсь не матюкатись, тому що, ну, типу, на Ютубі якби не дуже мати м- вітаються. І мені дуже важко висловлювати свою думку. Типу, бачите, в мене просто я, ну, я реально тільки три класи закінчив. Я після третього класу пішов машини мити, типу, це відчувається. Тому, е...
Ти мені все життя показував свій костюм з випускного з одинадцятого класу.
а він досі
Вже на, вже на весілля його вдяг, хотів вдягнути.
<laughs> вже не видумуй собі. Як ми і обіцяли, наступне наше відео на тему, чому класні, гарні, хороші, розумні, чесні, чемні, ці, е, інтелігентні <laughs> дівчата виходять заміж за таких, знаєте, пацанів, типа таких, блядь, коротше, знаєте, це, блядь, бам-бам-бам-бам, туди, мала, не парся, блядь. Я, вибачте, я не, я не сказав, що матюкатися не буду.
Я тобі скажу.
Це Соломіна мама тепер дивиться, я мушу бути обережнішим.
Але якщо я... Моя мама сьогодні зранку каже: Соломійка, ну хай Андрій просто трошки менше матюкається. Я кажу.
Ірина Йосипівна, я вибачаюсь, я буду старатись, ну це, знаєте, таке вже, ну ви ж, ми як приходили на ці, як воно називається, на заручини, ну, Соломія вас не попереджала, з ким ваша дитина, моя ж мама вас попереджала, з ким ваша дитина зв'язується, так що якби ви, знаєте, вибачте, я ні в чому не винен, я все, як то кажуть, карти були розкриті.
Але потім мама каже, що Слава Дьомін і Полякова матюкається, то значить, то не, ще не так страшно.
Значить, я не гірш, я мушу признатись і вам сказати, що в мене, напевно, що найкраща е- сваха, тьоща. Правильно ж? По-українськи сваха.
Не знаю.
Чекайте.
Теща? Теща?
Тьоща.
Теща, а не тьоща.
Теща. Теща. Чи сваха? Сваха це хто?
Сваха то не...
Так, так, сваха, сваха.
Я не знаю. Я не, я не розбираюсь.
Коротше, ви поняли, Соломіяна мама, скільки ми з Соломією разом. Я такий тип, знаєте, ну, бо є типу лучше, я не спорю. <laughs> Але ні разу. Вона завжди на моїй стороні. Навіть якщо Соломія не права, по факту, Соломія на... Я не знаю, про що вони там говорять, звісно, коли мене немає, я типу, це, за це не берусь. Но що, коли я є, все. Завжди на моїй стороні, я, типу, ну, навіть не маю що сказати. Типу.
Бачите, мені завжди самі приходиться відбиватися. Атакують з двох сторін. О, яхти.
Яхта, тернопільська яхта плаває. Так от, е- от є нагода, я хотів давно це сказати. Та я це ніколи не скривав, реально, Соломіна мама це, ну, найкраще. Та, знаєш, щоб я після цього відео не пожалів про те, якби що все не змінилось. Ну, окей, скажімо так, на сьогоднішній день, скільки ми вже років разом, Це взагалі капець. Я знаю, що тьощі завжди, е, ну, пацани завжди жаліються, що там то, сьо, коротше, там куча моментів, але у мені нема що сказати.
Андрій в цьому житті виграв куш. Йому нема чого на жінку жалітися і на тещу.
Пацани, ну мушу так казати, розумієте? Мушу так казати.
А що є на що жалітись на жінку?
Та ні, ну, зай, та дивись.
Ну, трохи таке, знаєте, трохи їсти не варю.
Е, та ні, е, ми один одного, як то кажуть, <laughs> варті.
Достойні.
Я, знову ж таки, дивіться, бачите, як я про себе відгукую завжди так собі. Е, до речі, зайка, тобі треба це повчитись трошки. Ем, я, наприклад, е, не вмію цвяха забити. Я виріс без тата. Ну, я не то, що там виправдовуюсь, можна я договорю.
Ну, ну чого? Вибач, добре.
Е, і я, ну так є, ну, блін, коли я був маленький, в мене вдома, ну, я жив з мамою, не знаю, можливо, треба, тоді не було інтернету, може, треба було поцікавитися самим, коротше, я не вмію закручувати якісь там от ці от шурупи, цвяхи забивати, щось там взагалі, оце от домашня робота. Я недавно закрутив, вставив лампочку.
Алілуя! Алілуя!
Але це було не просто, чекай, я скину, бо вже жарко. Це, знаєте, не така лампочка, що вкрутити, а там реально треба було дротики.
Там треба було п'ять обзорів в Ютубі подивитися.
<laughs> Дротики, коротше, всякі там туди-сюди, там закрутити, відкрутити. Там не так просто, кстати.
Та я впевнена, що на фізику ти в школі теж не ходив.
Я фізику завжди боявся, що мене викличуть до дошки, і хімію, і все решта. Хоча в нас директор школи був Лев Іванович, здається, він же, на жаль, його вже немає.
Ну, не ходив на фізику, скажи мені.
Та ходив, як не ходив, щось ходив трошки, щось не ходив, але дупля не в'язав ніколи.
Ну, я ходила на фізику, теж не знаю, як ті дротики там
А що на... А золота медаль.
конектити.
Так от, я, ну, так, типа,
Я вчилась по, по системі три зет.
але, але, не дивлячись на це, я можу приготувати хавчик.
Зазубрив, здав, забув.
Я в цьому повністю independent. Я, ну, так як я поприбираю вдома, це вже можна бути впевненим, що це типу.
Якщо ми не будемо дивитись на душову, шафу, зеркало і вікна.
Слухай, якщо захочу, я можу їх помити.
Ну, захочи хоч раз в житті.
В смислі?
Зайка, я говорю про душову, от повністю, про скло.
От говори тільки про душову. Умивальник, крани.
Я не говорю про умивальник і крани, я говорю тільки про скляні дзеркальні поверхні.
Коротше, я, дивіться, я жив на зйомній квартирі десять років. десять. На мене, до речі, підписана власниця цієї квартири, може вже відписала, знає, якщо буде бачити мене, напишіть в коментарях, правда це чи ні. За десять років я здав квартиру І крани були. Крани, умивальник, взагалі, вся ця сантехніка були просто вилизані, так як от ви ніби купили з магазину. Тому що для мене це, типа, ну от, коли я сам жив. Да, коли ми з Соломією вже трошки двоє живе, живемо, знаєте, це таке, типа, трошки лінь наступає, але все решта, в будь-якому випадку, якщо я буду жити один, я повністю в цьому, там, поприбирати, їсти зварити, коротше, це все, тому що мене мама з дитинства це виховувала.
Так це нормально, це кожна людина має це вміти.
Це нормально. Просто Соломія мені розказує, що типу, десь в когось по-іншому, що бувають хлопці, які там не можуть пожарити собі яєць. Я взагалі таких не знаю, але я допускаю, що таке є.
Так.
Але це не їхня вина. Це вина їхніх батьків.
Побутові інваліди, їх так називають тепер.
Це вина батьків. І то, що я не вмію, наприклад, там цвяха забити, як то кажуть.
А я сама була побутовим інвалідом до вісімнадцяти років, напевно, що. Мені не дозволяли просто вдома робити нічого.
Зараз твоя мама це буде дивитися, якщо що, не забувайся.
Ну, мені не дозволяли, я кажу, як є.
Моя не знаю, чи буде дивитися, але мене...
Ну, я була побутовим інвалідом, я готова це визнати. Мені не дозволяли нічого робити.
Ну, мене виховувала мама, і в мами була алергія там, на порошок, на різні засоби миючі, і вона практично вдома цим не користувалась, тому е, стіркою в нас не було там машинки, автомат. Все прийшло, приходилось вручну мені стирати. Да, їсти готувати, прибирати, я це все міг коврики. Мама, моя, моя мама була трошки зациклена на чистоті, і е, завжди було, типа, навіть якщо було ідеально чисто, завжди треба було ще щось помити. Ну, то таке, коротше. Але я за це в якійсь мірі вдячний, тому що я зараз знаю, що я можу себе обійти. І, типа, і я розглядаю нашу, ну, будь-яку сім'ю, свою сім'ю, там все, що жінка, е, ну, типа, я, я тобі хоч раз щось говорив за хавчик.
Ні, ти мені ніколи нічого не говорив. Ні, я вже там колись щось говорив, щоб там борщ зварити, щось таке. Але, ну, типу, ти мені ніколи нічого не пред'являєш, що я щось маю, мушу, якщо чи нема що вдома їсти, там, в такому плані, абсолютно ні. В мене, наоборот, в мене не було жодних домашніх обов'язків в плані прибирання і готування в дитинстві. В мене було єдине мій обов'язок – це навчання. І мені е, заради навчання давалася повна свобода. Тобто весь мій вільний час – це я нав-, ну, тратила на навчання, але обов'язків, типу, що ти там прибираєш чи щось готуєш, ні. Краще ти цей час тратиш на навчання. Все, от було так.
Коротше, Соломія, а ну чекай, це в тебе тут синій горить чи ні? Да. Дивись, ми взагалі не про то почали говорити. Ми говорили, що дівчата виходять заміж або зв'язують свою долю не з такими, знаєте, от є хлопчики, які закінчують Гарвард.
Угу. Я тобі розкажу, я сьогодні, я ти про книжку розказував, і я тобі розповім.
В таких, знаєте, будь ласка, будь ласка, зараз я закінчу свою думку. Знаєте, є типу пацки, які, ну, реально, реально класні. От до життя. От до життя, все. Вони виросли в хорошій сім'ї, з хорошими манерами. Е, ну, все там, прям от ходять, знаєте, в таких е, лондонських сведриках з В-подібних, сорочичок.
Ну, ти зараз вже щось при, трохи, знаєш, ти вже трошки при, приукрашуєш.
Дай я договорю, будь ласка. Дай мені договорити.
Давай.
Ну, да, чуть приукрашу, чуть не приукрашу, все. І тут, коротше, ну все, там, йому батько дав бізнес, знання, він сам розвиває бізнес, все, коротше, вообще там, подарує квіти постійно, ухажує, там, все, не матюкається, не п'є, не курить, ну, ну мрія. І тут появляється тип, такий, е, мала, по сраці раз ляснув, і все, і вона його, і все. І нічого ти з цим вже не можеш зробити, і все, що хочеш там роби, розумієте, вона її буде, ну, дівчат, дитя, ну, не всіх, але дуже часто таке буває. І так само з пацанами.
На це дав відповідь і пояснив це Карл Юнг, Андрій.
А, да?
Карл Юнг.
А, і.
Глибинна психологія. Все дуже просто.
Так.
В кожному, на, кожному з нас є наші тіньові сторони, які ми стараємося десь в собі подавляти, або які ми не дозволяємо собі проявляти в міру свого виховання, зростання і своїх установок.
Все цікаво, давай. Так.
І коли ми зустрічаємо людину, в якій ми бачимо свої ці тіньові приховані сторони проявлені, що ця людина от така, і вона проявляє ці сторони, нас це зацікавлює, тому що ми собі не дозволяємо це проявляти. І нас тягне до тої людини, яка проявляє ці свої тіньові сторони. Отак створюються ці пари.
Так, Соломія, я нічого не поняв, будь ласка, розкажи якось по-нормальному.
Так я по-нормальному.
Тіньові сторони проявляються, взагалі таких слів ніколи не.
Тіньові сторони. Тіньові сторони – то, що ти собі не можеш дозволити проявити. То, чого в тобі або немає, але ти би хотів, але тобі це подобається, розумієш?
Або є, а ти боїшся.
Наприклад, я, давай я буду проводити не на е, мужчині, а на жінці. Наприклад, жінка, жінкам подобаються там, наприклад, давай скажемо, якийсь там успішний мужчина, який займається справами, а вона ні. От їй, їй в ньому це подобається, але вона в собі не може це проявити. А в ньому їй це подобається, навіть якщо він постійно там зайнятий і їй не приділяє достатньо часу. Все одно їй це подобається.
<laughs> Ні, ні, Соломія.
Так.
Ні. Ладно, давай не будемо, бо ми зараз будемо спорити на ту тему. Ні, я з цим не згідний. Я зараз говорю не про то. Дивися. Е, знаєш, е, є жінки, в яких чоловіки мільйонери, успішні, мають свої корпорації. І вони їм зраджують там з охоронцем, з, з, з тренером по фітнесу.
Ну, да, та, тому що, можливо, там щось... Може, про...
То як її може за, за, заводити її?
От в цьому тренеру є проявлені ті тіньові сторони, не ті, що в її чоловіка їх немає. Її чоловік для неї відкрита книжка прочитана, а там є щось.
Так от, так, так вот.
Так от, значить, треба бути один для одного завжди непрочитаною книжкою, чи як?
Так.
<laughs> Зайка, чуєш? То ти вже, я вже тебе прочитав пару раз, <laughs> підряд, я не знаю, в своєму житті. Я думаю, ти мене теж, правильно ж?
Ну, ну та так, ну прочитали і що?
Чи ні? Хоча іноді мені здається, що я його вже не знаю. <laughs> Думаю, хто це такий? Знаєте, ну, в жінок, ну це така природа, деколи то язичок, знаєте, так, тако щось може раз так раз. І ти такий, оп, що, що, що?
Це моя тіньова сторона проявилась, Андрій, я тепер буду тобі так казати.
От.
Андрій, вибач, сьогодні моя тіньова сторона.
Але все, що я сьогодні буду говорити, я не сприймаю.
Це не я.
<laughs> Але це нормально, коли хоча б проговорюється, да? Але коли жінка просто...
Ні, ну є такі дні, я вам скажу чесно, от що просто от встаю зранку.
<laughs> Давай, давай, давай.
І от просто я, от просто я відчуваю, що я просто хочу домахатися.
Думаю, так, так. Ти що? Ти що, а?
Що от хочеться мені, розумієте, от просто мені хочеться цих емоційних качель повиясняти.
Що? Так. Знаєте, як собачка зранку проснулася, така,
Оце зараз дойти, до, дойти до рівня розводу, а потім вернутися назад, і оця емоційна качеля, от, оце то, що мені треба.
ну, а нема до чого. Ну, зая вже теж не розказуй.
Зай, то ти живеш з аб'юзером, <laughs> чи що?
Вже теж не розказуй.
Ну, я тобі пояснюю, наприклад, минулі вихідні, і мені просто, я от встала зранку, я відчуваю, що мені хочеться десь от вчепитися за щось.
Ну, а чого, ну, вихідних ти мені про це не говорила, тільки зараз говориш.
Я казала, що в мене болить голова.
<laughs> Ну, знаєте, коли Соломія... Я теж не подарок. Я теж, в мене дуже складний характер.
Але я потім завжди вибачусь. Я визнаю, що таке в мені є.
Так ти нічого такого мені не, ну, не казала минулих вихідних?
Ну, я не казала, я, я стрималася, бачите?
Просто ходила з поганим настроєм.
Я просто, е, як це, стараюсь себе контролювати.
Да? Хотіла щось сказати? Хотіла щось сказати?
Ну, є таке, є.
Бачите? А я думав, що я її знаю. Оказується, я тебе не знаю, дорогая.
Ну і слава Богу.
Ну-ну, давай, давай. І що, і що? <laughs> Вот это интересно, ну-ну. Ні, та я бачив, що щось не так, але я думаю, коротше, щось там не то, то не то перейде. Ну, дивіться, я, в мене теж таке буває. Я не то, що там, знаєте, зараз себе виправдовую Соломію чи ще щось.
Ой, Андрій, боже мій, я вас прошу, це скорпіон, що тут ще можна сказати?
Я теж не раз думаю, блін, як вона мене терпить.
Я сама така, я сама таке думаю.
Але думаю, ладно, не буду <laughs> говорити, терпить та й добре. <laughs> Дивіться, всі ми буваємо е, рі, різними.
Нестерпні. Нестерпними.
Різними. Справа в тому, єдина відмінність е, людей, ну, на мою думку, це чисто моя сугубо думка, яку ви можете взагалі не слухати і, і виключити це відео. Але щось мені так здається. Справа в тому, коли е, в нас, ну, знову ж таки, в кожному може бути поганий настрій, і це залежить, я не знаю від чого, там, в Соломії якийсь там ретроградний Меркурій.
Від планет.
Головне в тому, що людина визнає свої помилки, да?
А ну скажи мені, я визнаю свої помилки?
Да, Соломія визнає. Та а я?
Ти також.
Ну, от, можливо, це і, типу, і, і грає якусь свою роль, тому що я, ну, багато читаю, бачу різних ситуацій в життєвих. Я вже говорю, як ті психологи, знаєте, за мою практику в мене були клієнти, ні, <laughs> але ну, ми ж всі живемо це життя, є друзі, знайомі, різні є, да? Коли люди просто йдуть в однопринцип, так вже просто доводять е, себе, що просто їх партнер настільки харить, що це вже, ну все, вони один одного харять, ніхто не визнає свою провину, і все. Це саме, що стояти головою об стіну битись, типу, ти ж не проб'єш її. М? Як я сказав, да? Слухай, чи ж може мені теж якісь свої книжки писати? Коротше, і з цим е, стикаються не тільки, ну, як так, я не люблю так говорити, що там звичайні люди, але мається на увазі і... Ну, от Дженніфер Лопес недавно розвелася з своїм чоловіком, з яким вони скільки років разом були, і питатися, чого? Ну, чого ви розвелись? Ну, що вам, ну, ну що ви хочете, що, що не так? Бабки є.
Ну, в них такі самі проблеми, як в звичайних е, людей.
Слава є. Популярність є. Все є. Що не так? Це ще раз говорить, що якщо у вас в сім'ї, наприклад, бракує фінансової якоїсь сторони, і ви думаєте, що якщо ви будете мати більше грошей, це вашу сім'ю спасе, так подивіться реально, от, наприклад, на людей багатих, які розводяться, розлучаються. Звісно, гроші важливо, це <laughs> безумовно, з ними легше, це навіть про це нема про що говорити, це ніхто не спорить. Але не треба іменно зациклюватись от тако, що все, от як будуть бабки, все у нас буде добре. Будуть нові проблеми, можливо, навіть ще гірші. Тому краще будувати стосунки, от вже як є, так є, або прийміть один одного, прийміть ситуацію і... Бля, бо я не хочу це говорити. Я зараз за себе <laughs> дивлюсь збоку, як на якихось цих, знаєш, коучів, я так не люблю цю тему. Ну, але я шарю, що це якби, ну, це мої думки, я так думаю.
Ні, це ти відштовхуєшся суто від свого досвіду, і ми, ми разом двадцять років. Ну, тобто, не вчора ми познайомились, не сьогодні, ми не розказуємо. У нас теж були різні періоди в стосунках, які ми проходили, і кризи, і все, і ми шукали з них виходи.
Та що проходили, і якби і будемо проходити, і про, ну...
І будемо проходити, і шукаємо з них виходи власноруч, і ділимося суто своїм досвідом.
Але я вам скажу одну штуку, коротше, одну штуку скажу. Якщо в пари є взаємні почуття, Я десь недавно дивився, як психолог казав, якщо на дев'яносто дев'ять відсотків можна сім'ю спасти, якщо є почуття взаємні. Якщо почуттів нема,
А я слухала іншу версію. Я слухала таку версію, що ем, користь, корисні стосунки можуть проіснувати довше, чим стосунки з справжніми відчуттями, оскільки почуття можуть зникати, а кори-, користь, яку партнер получає від іншого, залишається.
все. Ну дивись.
І тому людина може себе в чомусь, я не знаю, як сказати, подавляти особисто тільки з корисних цілей в тих стосунках. А любов пройшла, все, пов'яли помідори, до побачення, немає відчуттів, все, люди розійшлись.
Дивись, Солом... От дивись, от дивись, Соломія. По-перше, як взагалі може любов пройти?
Як любов може пройти?
Людей е, є, є випадки дуже часто, коли тебе зраджують, і здавалося, ну все, це кінець. А настільки сильні почуття, що людина пробачає і продовжує ці стосунки важко, але настільки є сильні почуття. І зд... Один момент. Другий момент, коли людина ідеальна для тебе і не зраджує тобі, все догожає, робить все, що ти хочеш. І щось завжди не так, і людина починає шукати десь когось наліво. Я думаю, що є просто різні люди, є однолюби, є, люб... є люди, які не спроможні просто на почуття і на кохання, і взагалі. І вони, типу, думають, що вони люблять, але насправді вони не люблять. Просто, ну, не знаю, що це таке. Типу, всі женяться, я женюсь, чи там виходжу заміж. Або вони ще не знайшли свою людину і не відчули цих е, справжніх відчуттів. Я не знаю, типу, але мені здається, якщо ви вже реально людину любите, ну, по-справжньому, в класичному розумінні цього слова.
Що таке любов? Яка, що ти, що ти рахуєш любов'ю?
Ну, добре, маєте якісь...
Любов – це відчуття, яке появляється зразу.
Так люди думають, можливо, що це любов, а це не любов.
Ні, це не любов, це просто спочатку це закоханість.
Ну, але вони ще про це не знають.
Це закоханість. Оце все, що ми бачимо в кіно в голлівудському, це все закоханість, це все є не здо-, це не є здорове відчувати свою залежність від іншої людини.
От дивись, Соломія, стоп.
Будь ласка, дай мені висловитись, дивись. Тобто, я не можу без тебе жити, я не проживу без тебе і дня. В тебе якісь проблеми, ти не можеш жити без іншої людини, why? Ти в собі щось, ти, ти не вмієш свій час організувати, ти не, в тебе немає хобі, в тебе немає цікавих занять в житті, ти не знаєш, як проводити час, тому ти хочеш бути з цією людиною. Ні, це все є нездорово, це і закоханість. Оце от бабочки в животі, оце все решта. Це і закоханість, яка проходить.
За років два.
То що в нас з тобою, я не можу поняти.
Дивися, а далі любов – це вже не оце от все, не оце от вся романтика. Це оце вже бути, бути вірним людині, це любов. Приймати людину такою, яка вона є, без бажання її змінити.
Стоп. Дивись.
Це любов.
Але є така штука, як почуття, Соломія, коли тобі реально, ти от людини довгий період не бачиш, ти починаєш за нею скучати. Що це значить?
Знаєш чого? Тому що коли ти людину довгий період не бачиш, відповідаю його по книжці Юнга, ти починаєш цій людині приписувати якості, яких в неї насправді нема, в своїй підсвідомості. Тобі ти починаєш цій людині, ти починаєш цю людину ідеалізувати.
Чуєш, ти щось така розумна стала останнім часом? Добре, то поя... Добре, то поясни тоді, ну...
І тобі здається, що та людина набагато краща. І взагалі, ну тобто, от коли ти скучаєш за людиною, ти не думаєш про її не найгірші якості, а по кращі. І починаєш в своїй підсвідомості цю людину ідеалізувати.
Добре, а чо тоді люди...
Тоді тебе починає до неї тягнути, і ти за нею скучаєш.
Добре, чого тоді люди пробачають зраду? Якщо немає почуттів, немає кохання, ну все, людина тобі зрадила, все, ти вже, вже її маєш відкинути.
Ми говоримо, що про... А чого ти кажеш, що нема почуттів і кохання? Якщо є любов.
Ну так, ну, судячи з того, що ти говориш, то немає кохання, ну це просто якісь вигідні взаємовигідні. Я не знаю взагалі, до чого ти це все говориш. Я не можу поняти, типу, твоєї думки.
Ні, я маю на увазі, що це глибші, глибші почуття. Чому це от все.
Тобто любов існує. Просто не така.
Ну так хто сказав? Я ж не сказала. Це любов, це зовсім ін... набагато глибше питання, чим то, з яким ми привикли його асоціювати.
Коротше, ти щось ходиш вокруг да около, я нічого не поняв, але такі розумні фрази говориш, що, типу, якби я, знаєш, <laughs> я не знаю навіть, що сказати, коротше, ну ладно, типу, окей, мені нічого не лишається, тільки согласитись, бо я вже, типу, не знаю, що мені говорити.
Аж страшно.
Ти тут наговорила цілу купу, знаєте, мені поясни, чого люди пробачають зраду.
Чого люди, ну, ну люблять, значить, людину.
Да. Що там Юнг, що там Юнг говорив на цю тему?
Без поняття. Ну дивися, зрада, та я, я так думаю, це ж удар, удар по его другої людини в першу чергу.
Вау, ого, ну давай, давай. <laughs> Знаю, в натурі ти ж, коротше, тих книжок начиталася. <laughs> Вже реально, блін, мені вже якось, я не знаю, блін, ну, типу, з ким я живу, чуєш, ти, ти, ти хто?
Лиши мене ще на тиждень вдома, ти ще не таке почуєш.
Ну, ну, і що, і що, чого, да, да. Ну, це, кстати, дуже інтересно.
Це моя думка, це не, це не з книжок.
Удар по его, і що?
Так. Ну вже і тут залежить, як ти це розрулиш.
А хто взагалі має его? Ти знаєш?
Всі. Всі, всі мають его. Ко, всі. Кожна людина має его. Собака не має его.
Собакам легше. Ми, нами править наше его.
Ну, виходить, ті люди, яким зрадили, наприклад, чоловік зрадив жінці, або жінка чоловіку, і в них є двоє дітей, вони двадцять років разом, набуте якесь майно, щасливі, да, я договорю, щасливі спогади, і, ну, все ідеально.
Ну от, це...
І тут як грім серед ясного неба, бабах, така фігня. І деякі люди розходяться. Ну просто от розуміють, що, можливо, варто пробачити, і все буде окей, але не можуть це переступити і розводяться. Ну, типа, як лягати, ну, як, я не знаю, як довіряти там, коротше. А другі пробачають. Яка між цими людьми різниця? Чи ж я в тебе питаю, як в якогось, блін, вже реально.
Я не знаю, яка різниця, Андрій, це треба брати конкретний випадок і його розглядати. Кожна сім'я – це інша історія.
Тому я говорю, Соломія, це не то, що сім'я, це люди різні, розумієш?
Всі люди різні, кожен від, від чого відштовхується.
Один, дивись, одному ти йдеш по базарі, станеш на ногу, і він вибачиться, чи вона скаже, ну, а хтось в морду заїде.
Так?
І так само в сім'ї, в будь-чому, ну, будь-яких життєвих ситуаціях. Тому взагалі щось якось крутити, підлаштовувати якусь теорему, блін, якісь моменти під всі сім'ї, да? Що от є один алгоритм, якщо його дотримуватись, ми всі будемо класно жити. Такого нема. Нема. Ми всі люди зі своїм інтелектом, темпераментом. І в нас ми всі різні.
Всі різні, так.
І не працює взагалі нічого. Взагалі не працює. Не працює ніякі оці всі е- теорії.
Теорії. Слухай, Андрій, ну але скажи мені, ну класно я сказала про его?
Ти дуже круто сказала. Да, ти взагалі, що з останнім часом така розумна стала, капець. Молодець. Мені реально це подобається.
Я просто проводжу багато часу з Карлом Юнгом.
Ну от тільки минулі, минулі вихідні щось було не то, якийсь збій систем.
То був Андрій, то було сонячне затемнення, екліпс.
Ретроград. А, ну. А, ну тоді ясно. Тоді це все пояснює. Коротше, тему ми не розібрали, але поговорили цікаво. <laughs> Чого ж?
Так що, якщо що, дивіться, дівчата, жінки, завжди пам'ятайте, що у вас є безпроіграшні аргументи.
Зайка, без порад.
Коли у вас Пе Ем Ес, ретроградний Меркурій, сонячне місячне затемнення, і завжди цим можна пояснити будь-яку проблему в вашому житті.
Але не перегибайте палку.
Майте совість.
Бо можете, ну, ляща получити. Не всі ж чоловіки.
Такі, як в мене.
Ой, бляха, ні, я не то хотів сказати. Мається, всі пацани нормальні, всі пацани адекватні, але всіх своя межа є якась. Знаєте, є каблучки, які будуть терпіти завжди все. Що хочеш. То не то, що там одні вихідні, а таке все життя таке.
Добре, а скажи мені, от ці каблучки, які терплять, ти кажеш, що постійно, ну от що він буде от прям до безкінечності терпіти?
Що коли... Да.
О, давай про каблучки в, в наступному відео поговоримо. Бо і так вже багато.
Що немає якоїсь точки.
Про каблучків в наступному відео. А ви, будь ласка, поставте лайк
І підпишіться на наш канал.
і комент.
І ми вам дуже дякуємо за ваш час на нашому каналі.
<laughs> Таке різке закінчення, але якщо вам подобається, буде більше мотивація дивитись наступне наше відео про каблучки. Каблучки. Я знаю дуже багато каблучків. <laughs> Все, давайте.